Ужасно. Дорогу ще латати треба давно вже було. Якщо перекрили вони там червоний шлях, ну, треба було, ну, зарані підготуватися, а так невозможно їздити.
Або ризикуєш залишити тут колеса, або будеш відрізаним від цивілізації. Так водії коментують стан дороги по вулиці Нагірна, що біля Яківців. Зараз це єдина об'їзна дорога, що залишилася після закриття серпантину в селищі Червоний Шлях.
Катастрофічно і опасно для життя.
Я хочу к, э, к Белому дому подвести пять КамАЗов э, битого кирпича и высыпать им перед воротами прямо, чтобы они вообще не выезжали.
По об'їзной в яму вскочив, дальні Яковці, оце оборвало гофру. І це тепер варювати в ремонт.
Через зростання потоку автомобілів збільшилося і навантаження на цю дорогу. Курсує тут і громадський транспорт. Влітку минулого року на цій ділянці зняли асфальт, готували її до ямкового ремонту, проте так його і не зробили. Відтоді їздити стало набагато гірше, обурюються водії. Кажуть, щоб подолати ці вибоїни, доводиться зупинятися. А якщо про цю ділянку не знати та вчасно не пригальмувати, є ризик для життя.
Оцю латочку. Два дня гризли, і що? І скільки вже стоїть? Полгода. І машини тут убивають страшне. Вже всі жалуються про цей кусок. Я розумію, що війна. Ну так зачем було тоді гризти?
У міській раді необхідність залатати ці ями якомога швидше озвучували ще перед закриттям серпантину.
Стан дороги об'їзної через сторону Яківців. Ми всі знаємо, що там є певні критичні вибоїни. І ми проговорили з заступником У Ж К Х, що в такому терміновому порядку, але ми розуміємо, що це не капітальна історія, але для того, щоб провести ямковий ремонт такий поточний, для того, щоб рух там був максимально зручний, але ми всі розуміємо, що ця історія все одно тимчасова, бо все те, що буде засипано, воно буде погодніми умовами вимиватися. Ми будемо намагатися зараз привести дорогу хоча б в такому екстреному режимі в проїзний формат, але це не буде капітальні роботи.
За словами заступника міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка, ями мають засипати протягом найближчих десяти днів.
Передбачається поточний ремонт роботи у вигляді ліквідації цих ям та проваль двома способами. Перший спосіб – це холодним катанням, да, так званим, і також засипати брак мас щебнем і укатати там обочини або інші провалі, які мішають безпечному руху. Зараз ми визначаємо, як це зробити. У Ж К Х визначається з під підрядною організацією, тому я передбачаю, що наступним часом це буде зроблено в найближчі десять днів. Як, як покращиться погода, будуть більш зручні умови, то ми, може, зробимо щось більш, скажімо так, стаціонарне.
Нагадаємо, серпантин вулицю Паїсія Величковського у Полтаві закрили двадцять п'ятого січня, на який термін наразі невідомо.